Чудовий подарунок одеситам до Нового року. Це перший трамвай, доставлений в Одесу в рамках проєкту оновлення міського електротранспорту, який ми реалізуємо спільно з Європейським інвестиційним банком. Всього ми очікуємо тринадцять таких багатосекційних трамваїв з низьким рівнем підлоги. Це не перший проєкт, реалізований містом за участю Євросоюзу. Раніше ми придбали за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку сорок сім нових тролейбусів. Тож спільно з Європейським інвестиційним банком ми реалізуємо ще один проєкт – закупівля електробусів. Що стосується трамваю, наразі він готується до випуску на один із міських маршрутів. Паралельно ми готуємо водіїв на новий транспорт. До речі, також шукаємо водіїв категорії Д і Е на великі автобуси, що передав Одесі Регенсбург. Автобуси вийдуть на маршрут, що з'єднає Пересипський район із центром міста. Працюємо далі.